У Франції з'явився ресторан на колесах. Вишукані делікатеси від шеф-кухарів продають у звичайних вантажівках. Машини переобладнали у міні-ресторан. Тут є столики та офіціанти, хоча й трохи тіснувато. Натомість вибагливим гурманам пропонують краєвид на Ейфелеву вежу та страви за помірними цінами. Незвичайну акцію присвятили тижню гастрономії.
Les restaurateurs, ben oui aussi, ça veut faire la fête et la générosité, et c'est l'esprit, et c'est le partage, voilà, c'est d'exprimer dans un temps difficile, dans un temps de crise, nous aussi on est capable d'être généreux, de faire la fête de la musique, la fête du...
Власники ресторанів вирішили відсвяткувати цей тиждень смачною їжею та низькими цінами. Ми хочемо сказати, що й у важкі часи, під час кризи, не забуваємо про щедрість та закликаємо усіх брати з нас приклад.
Вантажівку ресторан паркуватимуть у різних місцях Парижа протягом тижня. Щодня на відвідувачів чекає нове меню із 80 страв від різних шеф-кухарів. Обід на двох обійдеться у 40 євро, а вечеря – 70.
Від сьогодні такі ресторани мають стати традиційними. Це чудова ідея, особливо коли вся Європа переживає фінансові труднощі. Страви дуже смачні, тим паче за таку ціну.
Для Франції національна кухня – предмет гордощів, адже 2 роки тому ЮНЕСКО внесла її до списку нематеріального культурного спадку світу.